Вчора перший раз за сім років вирішив проїхатися в метро, просто згадати, якого кольору вагони і таке всяке інше, про що люди, так сказати, народ говорить. Одів целофановий мішок собі на голову, так мовити, щоб не привертати лишню увагу. Зайшов і вкрали мені телефон ел джі. Подарунок нашого генерального спонсора контори ел джі Electronics. І ходжу тепер і сумую. А спонсор нашої програми презервативи Durex.
Причем один можешь запихнуть.
Вчора на імейл, чуєш, приходить така штучка, типу казка, замок такий намальований, знаєш.
Не дуже.
І цей, ну і така казочка, типу, щолкни ніже, там, щолкаєш, знаєш, і там в одному королівстві була принцеса, яка до чого тільки дотронулася, воно зразу розм'якало, типу, знаєш. І король сказав, якщо знайдеться людина, яка дасть їй в руку, типу, потримати щось, ну, типу, що не розм'якне, знаєш, зато вона й вийде замуж. Прийшов один рицар, дав потримати там меч. Меч розплавився, типу, із цей, знаєш, відрубали йому голову. Прийшов другий, дав попробувати свої стальні мускули. Попробував на руку, рука розм'якла, типу, знаєш, відвалилася там, відрубали голову. Прийшов один чувак і сказав принцесі, що вона засунула руку йому в карман, знаєш, і потрогала, знаєш. Вона попробувала, нащупала там щось тверде, і воно дійсно, типу, знаєш, залишалося твердим. Знаєш, король видав свою дочку, типу, за нього заміж, знаєш, ну і, типу, а в кишені, як виявилося, ем енд емс, тому що він ніколи не розмікає. А про що ти подумав? Знаєш? Мені причулося, Віка каже, а піся какая, чуєш? Я думаю, ото же прямо-, прямота. Общение зі мною, конечно, приводит к желаемым результатам. Прийшла чоловіка, привіт, привіт, а піся какая? Нормально. А, ну все, работает.
Для Наташи Могилевской, знаешь, как сидят э, продюсеры такие крутые, приходит девушка, каже, вы меня будете раскручивать? Она, да. А что вы тебе со мной делать? Они, ну мы тебя сначала отпиарим, а потом дадим тебе в ротацию.
Магазин широкий асортимент зіркового одягу. А так, якщо чесно, то хуйня хуйньою. Користуючись можливістю, хотів би висловити суспільну думку, тобто думку працівників нашої програми щодо поведінки нашого режисера Олександра. Е, тож бо, е, Олександре Олександровичу, ми дуже би вас просили не бути таким злим і не посилати нахуй всіх направо і наліво, а також прямо і назад. Тобто, е, оприділіться і у будні дні посилайте всіх нахуй наліво, а у непарні числа посилайте всіх, будь ласка, направо нахуй. Ось. І якщо ви виконаєте наші ті, е, требування, то будемо вам дуже вдячні. Можливо, навіть договоримося з якимись дівчатами, щоб трохи вам відсосали. Ось і все. Так що я думаю, що поки що все складеться так, як йому потрібно. Дай йому Бог щастя, здоров'я і много еліта. І тридцять три сантиметра.